Я б в Україні запровадив би вивчення в обов'язковому порядку мови корінних народів, зокрема кримських татар, основ, тобто не повністю, а для того, щоб можна було писати, там, говорити, бо багато кримських татар вивчили українську державну мову. Зверніть увагу, які повернулися в Україну. Але в нас є сусіди, з якими треба порозумітися. Тобто, і це, якби це дивно не звучало, у нас словацька мова, яка дуже подібна на українську, польська, білоруська. Ну, це таке, білоруська – це 85% просто збігів лінгвістичних, що її вчить. Ви, білоруси, зрозумієте без перекладача. От, у нас є румунська, що важливо, це романська мова, і угорська. Як би ви там до Орбана не ставилися, я б виступав за таке, що базисно вивчати мову сусідніх країн, це було б нормально, ну, тобто базисно, я не кажу, що на постійній основі.